Що, чистимо ананас е, по лайфхаках із Тіктока.
<laughs>
Без ножа, якоби в нас є ніж. Ну.
Ну, у нас такий ніж, що краще без нього. Чик.
Так.
О, получилось.
Одриваємо таку штучку.
Пахне?
Може бути зелений, звісно.
Ну, ми не хочемо чекати, поки він постигне. <laughs>
Написано, що потрібно так його розім'яти добре.
Місим тісто ананасове. <laughs>
У нас такий стіл, що.
Можемо розім'яти.
Ну, я думаю, що це зелений ананас. І він так не зробиться, як.
Ага. Або сильніше розминати треба.
Ні, він зелений, мабуть, у нас.
Блін, от те блін. О, ну так хорошенько порізався. А ну ж. Показуй. Воу, екзотика. Пахне?
Не знаю, чи.
Будемо їсти як диню. <coughs> Ну, наче як м'яко ріжеться, ні? А ну кусай.
Щас.
Ой, запах смачно. Пахне смачно. О, дивіться, як гарно Макс зробив по своєму лайфхаку, да?
Ну.
Шеф.
Так що пользуйтесь. І так тобі береш.
А ну. Іж. Клас? <laughs> Ну.
Смачний.
М-м, буду і я пробувати, а вам смачного.